Що, Юрасичок, підкосило трошки, да?
Трошки.
Зовсім трошки. Вже я посміхаюся, бо мені трошки легше, а Юрі трошки тяжче.
П'єм чай і годі.
І таблеточки. А то такий герой завжди не буду пити нічого.
Що ти зробиш, це жесть така.
<laughs> Очі, як у цього песика, яку з дому вигнали, чи вовка.
Смійся, смійся. Давно було тобі таке?
Помаленьку вийшли з Юрою двох. Зараз Архіпчика напуваємо і заберемо його на люцерку, поведемо. А не взяли, мабуть, чим прибити, да? Припону. А, є.
Я візьму, тримай.
То він поки п'є. <laughs> Одіпнув вже. Юра каже, тримай. Це такий хлопчик, що зараз ще може чкурнути десь. Назбирав на чуба он трішки цього. Як їх? Ай, реп'яшки. О, треба повиймати, а ні. Постригти трішки, йому Юра казав, зачіску зробити, напевно, що грибу стригти. Так, пішов Юра помаленьку. Архипчу, йди, стій, тр, тр, тр. О, <laughs> зловила. Так, друзі, вітаю вас усіх. Дякую. Не біжи, не біжи помаленьку. Дякую вам усім, друзі, за побажання одужувати. Ми помаленьку стараємося, принаймні. Слава Богу, вже діти сьогодні до школи пішли. Людмилка вчора була, але знову температура піднялася, то сьогодні знову вдома. От. А, а Юра от мене, що цікаво, що <laughs> раніше він так якось всі похворіють, він не дуже. А цього разу, коли вже похворіли, то похворіли. Вже навіть і Юра з температурою, йому дуже важко, коли температурить. Раніше міг переносити легко, а зараз, каже, так, так усе ломить, так усе болить, що то страшно. Ти й так помаленьку. Прийшли з Архипушкою, зараз покажу, куди. А ну, ті-ті-ті-ті-ті-ті. <laughs> Все, пасися. Ще тут є, де трішки попастися. Зелень. А то так викручувався там трохи десь, де буряки прийняли, то стоптував ті бур'яни.
А це вже вивели сюди. Підемо. Юра, будеш іти, чи тебе як Архипушку <laughs> провести? Так, виорана у нас частина города. Тут, де була соя. Що скажеш, картину зробив?
Та засіяти.
Да, ще лишилося засіяти. Десь мають підвести пшеничку. І тут планується. Все тут пшеницю, да?
Ну да, і там часник тобі трохи.
То що ти хочеш сказати, що там на часник мені оставиш чи ще проореш трошки?
Я його на зиму все буду горати.
Ні, то я знаю, просто подоки буде пшениця.
Ну метр не буде до сіва.
Так, все, зрозуміло. То тепер же ж таке запитання, хто вже садить часник і цибульку на зиму, чи ще не ранувато? Тепло стоїть, перші морози таки вдарили, пройшли. От. Та оце ж думаю, чи це його зараз уже садити, чи ще почекати.
Треба садити, я думаю.
Ти думаєш, треба садити?
Ну люди садять.
То я знаю, що люди садять, але я знаю, кажуть люди, що садити десь туди, коли вже за тиждень-два будуть стільки морози.
Ну не знаю, вже люди, пару вже людям городів пару вигорав, що садять часник і цибулю.
Так, одні кажуть, що треба садити, хтось каже, що краще садити туди, десь уже під холода, щоб не посходило. Не знаю, що, як його краще зробити. Ну, минулого року ми садили пізно, мабуть, да?
Я не помню.
Да, минулого року садили пізно, позаминулого взагалі пізно, і навіть і не я, а дівчата садили. <laughs> Помниш, як я тоді лежала спиною.
Ось до пшениця, ось то цей кусок тобі під часник цибулю хватить.
Лан часнику з цибулею?
Ну, свиней тримаємо.
<laughs> На часник цибулю переведе.
Ні, просто сало їсти з часником і цибулею.
А, ясненько. Так, то це ти хочеш тут того, щоб я оцей вздовж, да, гнала часник і цибулю.
Угу.
Так, площа готова, підказуйте, що його робити. Як садити, то посадимо, нам що вже є де садити. Після цих приморозків перших померзло уже все. Краса там моя, яка стояла, гібіскуси, все коричневі стоять, сухі-сухі. А це, думаю, іду чисто сюди вздовж города ці Такі гібіскуси он теж вже бідовенькі пожовкли. А це думаю, що це воно таке робиться, нібито в нас такого нічого не було, а стійно ж. <laughs> Дійшло до голови, це ж збоку молотили сою, а воно десь, мабуть, вітром. Все ось сюди стільки соломи на ягоди, на квітки постелили. О, хрін кущами красується. Так, і цинерарія ще стоїть така теж. Ай, прим'якша така після морозців, але нічого, ще є гарненька. Все, це треба буде прийти, по-, позрізати ці гібіскуси трав'янисті, а потім на весну десь буду думати, куди їх де перенести. Що, пончичок, їсти хочеш, да? Хоч їстки? Зараз щось принесу тобі. Ой, ти такий клаповух малий. Вредні, такі вредні, що ну. Не можна. Не кашляй. Бач, хазяїн кашляє. Ай, о, о, о. Десь одв'язати, одв'язати не можна. Тільки одв'яжи, то вони тобі курей ганяють і все на тому. Да? Да, такі очі твої добренькі. Добренькі такі очі. А тільки одв'яжи, то ти вреднюка. Один і другий. Так, дивлюся, мабуть, Юра думає, треба йти щось робити, то буде легше. Завчепив борони і зволікає по городі. Потрібно довести до порядку, так, щоб виорати повністю, тому що хочемо все на зиму горати. Так, принесла клаповухоньки їсти. Баняк зварений, просто лушпайки були зварені. Відро накидала, ще без товчі, треба піти точно молоти. От <laughs> нас, ми вже свинку забиваємо, забиваємо до цих пір. Так і не виходить, то за кнурами зірвалися, то не було як. От, ну вже нібито перегуляли обидві. Та вже десь легше стане нам. Та й напевно, що будемо тоді прибирати одну чорненьку надумали, а біленьку надумали ще лишити, ви знаєте, ще щось таке думається в голові, що каже Юра, хайно вона ще собі побуде. Ну, хайно побуде. Може, ми таки ще з нею що придумаємо, правда, свинка? Непогана така льошка. От.
Так, а ось ще одна дитинка. І це, до речі, іди їж, іди, давай, <laughs> будеш їсти на руки. <laughs> Це постійно запитує красотуля, як там ваші поросятка, як кабанчик чи одійшов. Ні, кабанчик не одійшов. От, так, на, на жаль, не, не допомогли йому ліки, щось йому було десь не так, десь якась у нього вада таки була. От, не ріс, не ріс, ти і не виріс, правда? От, а ця в нас лишилася така <laughs> сумно їй, сумно, то до неї зайди тут, буває, кури залітають, та вона тут собі з ними. От, а буває так, принесеш їсти, то вже чушкаємо її. Ну, буде все добре, то щось ми їй придбаємо, щоб їй не було сумно. Правда? А то нам якось так навіть і дивненько, що це одненьке в кліточці тримати. То, напевно, що їй друзів за компанію десь придбаємо. А, які дві господиньки крутяться, повилазили куди. Ось як потягується. Десь Том покинув. Де? Де Том вас покидає, га? Десь качур уже ходить з качками, а вони собі кругом обидві. Красуньки ці. Ой, була в нас з ними вчора історія, не тільки з ними, а взагалі з усім. От ми не, не поспішали десь вийти, хлів закрити. Та, знаєте, отак звикли, що там вони собі всі зайшли, а ми потім десь хлів закрили, вийшли. Ой, як вчора виходжу закривати, свинці щадати, а воно все сидить під хлівом, десь вітром двері прикрилося. Вони собі посідали всі попід хлівом і сидять. Поки ми їх все позаганяли, і качки, і кури, і цесарята менше сиділи, бо старші то так і на горіх ночують, а, а менші сиділи теж під хлівом. Давай під фонариком, під фонарик, фонариком, що, <laughs> що загнали, що на руках заносила, ловила ще, <laughs> де що сіло, але нічого, нібито, слава Богу, все позаганяли. Он як цесарочки з бентамками повсідалися ще на сонечку. Бентамки то взагалі там в кущиках поховалися. Оце ці мої збитошниці. Цікаво мені, коли вже буде той момент, коли вони таки зайдуть в хлів? Я думала, що коли ось ці морози, морози на ніч, думала, що зайдуть. Ні, не позаходили. Ну, зараз от морози відступили перші, тепленько знову. І таки ще ж не зайдуть. Ще будуть на горіхові ночувати.
Ну, десь туди ближче до зими повинні таки примандрувати якось. А дивіться, ну що лишилося від павловнії? От хтось пізнає, що це була павловнія. Зараз це стоїть просто паличка. По, повідпадало листя, дивіться, яким, яким цим морозець вдарив, все повідпадало. От, і не знаю, напевно, що на зиму я її зріжу. Ну, десь, може, не під самий низ, а трохи таки зріжу цей стовбур, а тоді на весну будемо бачити, що буде. Та в нас от ще одна пропажа. Ну, таке кабанчик. Кабанчик не, не вижив. Е, ну, по ньому так і було видно. Я, я так собі думала, цікаво, чи ще довго він протримається. Там якось я його ще трішки ліками підтримувала, але то таке. Але от що дуже шкода, то пропав десь наш котик-варвар. Чи то він за ким побіг, от, чи то що. Ну, сам би по собі ніде не подів бися, ніде не пішов. А десь швидше за все, що, можливо, хтось приходив, можливо, де за дітьми пішов, та назад додому не повернувся. І вже от, ну, до тижня буде, як варвара немає. От, от це сумненько, тому що, ну, полюбили котика цього нашого, такого хорошенький був котик. Може, ще десь з'явиться, не знаю. О, Том вернувся. Де ти ходив? Де ти, вреднота, ходив, качки самі? Покидаєш їх десь. От качурака. От молодчинка. Все, все, все стягує. Красоті наводить. Десь на сонечку полежить. От. А потім ми його під якийсь вечорочок згорить. Та й все, та й можна буде горати. Капусту ще лишається прибрати, та й буде все. Так якось у нас помаленьку, помаленьку та й, та й живемо. <laughs> Хворіємо, одужуємо, ну що зробиш? Така десь пора, осінь. Зараз буду вже гонити в хату. Хай не йде, а то вже бачу, розігрівся. Випив антибіотиків, обезболюючих, від кашлю. І все вже, знаєте, у нього все рукою як зняло. Потрібно заганяти, тому що як мала дитина. <laughs> Все, друзі, вам усього найкращого. Не хворійте, хай у вас усіх все буде добре, мирного неба, благополуччя, добра.